Друзі, всім привіт! До нас на майданчик з'явився такий легендарний автомобіль, котрий себе показав на сьогоднішній день у, на бойових діях найкраще. За таку ціну і таке, таку якість ви кращого автомобіля не знайдете. Це настоящий позашляховик на рамі з блокіровками, два і п'ять дизель. Давайте покажемо це людям. У нас є блокировки, повний привод підключаємо, механічна коробка передач. Він на кліматі. Давайте перейдемо дозаду. Також електростеклопідйомники, багато місця, складаються в ньому сидіння. Великий та місткий багажник, в якому можна перевезти будь-що і поставити навіть деякі речі, котрі використовуються в бойових діях. І саме головне, авто це від єдиного власника, яке було куплене у дві тисячі дев'ятому році в салоні, і це його автомобіль. Він не перереєстровувався, нікому не переходив і він на ньому не їздив. Тому чекаємо вас на нашому майданчику. Заїжджайте та купуйте легендарний автомобіль за дуже привабливою ціною.